Не дай Бог кому-небудь попасти в таке. Це все дуже страшно. Той рік у мене почалась війна, помер чоловік, а тепер в мене немає хати. Війна почалася, він сильно почав нервничати, і за третім інфарктом я прийшла з роботи, він вже був мертвий. Вода прибувала з такою силою, що ми не вспівали навіть все повиносити з хати. Двері вирвало. Це такий поток води був, який вирвав, зняв двері. Ну, заходьте, дивіться, будь ласка.
Ой-ой-ой-ой-ой.